Нам нельзя допустить, чтобы после прекращения огня этим прекращением противник воспользовался для того, чтобы улучшить свое положение, довооружиться, доукомплектовать с помощью насильственной мобилизации свою армию и быть готовым к продолжению вооруженного конфликта.
Це нещодавній програмний виступ Владимира Путіна щодо можливих переговорів з Україною. На саміті так званої Шанхайської організації сотрудничества, однієї з небагатьох організацій, які визнають Путіна президентом і пускають його на порог, спеціально заради цього виступу зігнали нескінченну кількість підставок для мікрофона, які повинні були ставити Путіну питання, важливі для Кремля. За це пропагандистам, можливо, останнім часом навіть почали більше платити, бо ж за можливість поставити правильне запитання царю там відбувалася справжня бійня.
Федерации.
Разрешите продолжение темы прекращения огня?
Стратегическую стабильность можно, пожалуйста?
Владимир Владимирович.
З такої контрольованої Кремлем метушні ми розуміємо, яке ж питання для Путіна зараз є найголовнішим – так зване перемир'я, тобто припинення вогню на полі бою.
Позвольте Интерфакс.
Максим Прихода, Медиа «Известия».
Сейчас, да, пожалуйста. Да, сейчас, сейчас, пожалуйста.
Андрей Колесников, газета «Коммерсант». Владимир Владимирович, скажите, как вы считаете, возможно ли прекращение огня по линии боевого соприкосновения с Украиной до начала мирных переговоров без предварительных условий, чтобы хотя бы для того, чтобы повысить шанс на успех? Или это тоже предмет переговоров? Спасибо.
Якось це «спасіба» прозвучало недостатньо покірно, згодні? Цей Колєсніков навіть очі не опустив, не те щоб чолом ударить перед царем. В жодному разі не можна давати таким премію. Вигнати його з пулу, щоби не ганьбив царя. Так ось, повертаючись до того, чим же зараз найбільше переймаються у Кремлі. На завчене запитання Путін дає таку ж завчену відповідь. І починається вона, власне, із шизи про якийсь нібито режим перемир'я у далекому дві тисячі двадцять другому.
Спасибо.
Да, вы знаете, я напомню некоторые вещи. Когда наши войска стояли под Киевом, мы получили предложение и даже просьбу настойчивую со стороны западных партнеров прекратить огонь, прекратить боевые действия для того, чтобы были предприняты определенные вещи с украинской стороны. И мы это сделали.
Тобто це якийсь такий розвиток путінської вже традиційної шизи про те, як Україна і Захід нібито засунули йому нож в спину на стамбульських переговорах.
Обманули дурачка на четыре кулачка.
Кинули просто. Грубо кинули.
Тепер з'ясовується, що жертва агресії не просто зірвала тоді переговори про мир, але ще й підло скористалася нібито припиненням вогню, на яке так милостиво нібито пішла Росія, ні з того, ні з сього, нібито передумавши захоплювати Україну, в яку щойно вторглася з усією своєю військовою потугою.
Там был такой эпизод, мы это сделали.
Давайте дивитися правді в очі. У Путіна досить хороша пам'ять, щоб пам'ятати події дворічної давності, і досить жорстка вертикаль влади, аби повністю контролювати своїх силовиків. Він чудово знає, чим займалися його військові у ті дні та тижні. Вони бомбили житлові квартали, вони стріляли беззбройним людям у потилиці, вони гвалтували українських жінок, чоловіків, дітей і літніх людей. І лише коли цього було вже не уникнути, вони вступали в бої з силами оборони України, під час яких зазнавали страшних і ганебних втрат. Це об'єктивний і незаперечний факт, про який чудово знає і сам Путін. То навіщо ж він тоді зараз виє про нібито перемир'я у розпал битви за Київ?
Нам было сказано, что э, украинские официальные власти не могут контролировать все свои вооруженные формирования, потому что там якобы есть такие, которые не подчиняются центральным властям. Вот так нам было сказано. Здесь я ничего не прибавил, не убавил. Это первое. Второе. Нас просили отвести с целью создания условий для окончательного заключения мирного соглашения войска от Киева. Мы сделали это и опять столкнулись с обманом. Все договоренности, достигнутые в Стамбуле, были выброшены в помойку.
О, а я вже почав переживати, буде про стамбульський нож чи не буде? На жаль, чи на щастя, у цьому питанні Путін собі не зраджує. Зрив стамбульських переговорів за нібито вказівкою Бориса Джонсона стає в Росії не те щоби притчей во язицах. Ця мулька в системі російської пропаганди починає складати конкуренцію чи не самому дев'ятому травня. Великий нож в спину великой нации, стоящей на великих коленях.
Надули. Просто нагло обманули.
Так ось, Путін бреше про події дві тисячі двадцять другого, причому бреше тепер уже двічі поспіль, аби пояснити, чому він не йде на перемир'я просто зараз. Пояснити це своїй пастві. Ну, принаймні, саме про це він говорить далі.
И так было неоднократно. Поэтому э, просто сейчас взять и объявить о прекращении огня в надежде на то, что обратная сторона предпримет какие-то э, позитивные шаги, мы просто не можем.
Але це не єдина причина, через яку вони не готові до перемир'я. Перемир'я, якого, до речі, їм ніхто навіть не пропонував. Путін називає і другу причину, і от це вже схоже на правду.
Второе.
Нам нельзя допустить, чтобы после прекращения огня этим прекращением противник воспользовался для того, чтобы улучшить свое положение, довооружиться, доукомплектовать с помощью насильственной мобилизации свою армию и быть готовым к продолжению вооруженного конфликта.
Проговорився чи спеціально про це сказав? В будь-якому разі, щойно Путін визнав, що ніяке перемир'я його в принципі не цікавить. Якщо Україна після цього перемир'я ще здатна буде хоч трохи оборонятися. Ну, відповідно, Путіна цікавить лише тотальна поразка України, як випливає з його ж слів.
Нам нужно добиться того, чтобы противная сторона согласилась предпринять такие шаги, которые являлись бы необратимыми и были бы приемлемы для Российской Федерации.
Що означає «необратимые шаги»? Та те й означає повна демілітаризація України на користь Росії.